Дуже часто в соціальних мережах або в коментарях під своїми постами я зустрічаю таке запитання. Ну добре, от ви е, все критикуєте, ви критикуєте державу. Але що насправді треба робити? Я спробую зараз сформулювати коротко підхід до е, такої можливої відповіді, але в принципі я думав завжди, що ця відповідь очевидна. Людина має прагнути до того, щоб просто покращити своє життя, тобто покращувати своє життя тими засобами, які їй доступні. Власне, якщо спертися на економічну теорію, то сенс людського життя – це прагнення до щастя. Причому щастя кожна людина розуміє по-своєму. Значною мірою це має це на увазі матеріальний добробут, але є ще багато нематеріальних речей, тобто тут може бути і дружба, і любов, і допомога іншим, і прагнення популярності, визнання і так далі. Отже, кожна людина сама для себе формулює і формує оцей образ щастя. Але шлях до нього можливий тільки двома методами. Тобто досягти щастя можна лише двома методами. Про це говорить нам вся історія людства. Перший метод – це можливість багатіти, а отже покращувати своє життя можна економічними методами. Що це означає? Це означає, що людина працює на ринку, виконує якісь корисні речі, тобто створює товари, постачає якісь певні послуги. І таким чином допомагає іншим людям розбагатіти, а також багатіє сама. Це єдиний можливий метод в людському суспільстві, який дозволяє збільшувати багатство і багатіти всьому суспільству одночасно. Є ще другий альтернативний метод, не економічний, його ще називають політичним. Це метод, коли можна застосувати силу для того, щоб просто забрати щось у іншої людини, забрати її майно, забрати її власність, привласнити щось у неї і таким чином розбагатіти. Але тут очевидно, що е, ніякого е, добробуту для суспільства тут не, не може виникнути. Тут одні люди багатіють за рахунок інших. Власне, на цьому базується те, що ми називаємо державою. Держава е, може існувати тільки, якщо вона паразитує на економічній діяльності. Тобто є люди, більшість людей, які обирають економічний метод збагачення, і вони створюють багатство. А є меншість людей, яка обирає державу або політичний метод збагачення. І тоді вони паразитують на економічній діяльності тих перших.
От, власне, цей вибір і є головним вибором для кожної людини. Тобто у власному житті вам необхідно цей вибір зробити і обрати, яким методом ви хочете досягти щастя. Кожний із цих методів, він передбачає якусь свою таку світоглядну платформу. Тобто світоглядна платформа економічного методу, вона досить добре відома, це е, лібертаріанство або е, анархокапіталізм, якщо це ми говоримо про послідовне лібертаріанство. Отже, це означає, що людина накладає сама на себе певні е, обмеження. Тобто, що, в що вона вірить або від чого вона відштовхується в своєму житті. Вона, по-перше, визнає самоприналежність людини, тобто, що кожна людина повністю і абсолютно належить самій собі. І друге, вона визнає абсолютну, абсолютне значення права власності. Це право вважається священним, і люди свідомо обмежують свою діяльність в тому плані, щоб не порушувати право власності іншої людини. Тобто людина, яка діє на ринку, яка багатіє на ринку, яка багатіє економічними методами, вона свідомо накладає на себе ці обмеження, то вона їх дотримується. Це не хтось її змушує, чи не хтось там її якось погрожує чимось і так далі, щоб вона дотримувалася цих поглядів. Ні, це абсолютно свідома річ. Ми, власне, вчимо такий спосіб життя ще з самого дитинства. Мати вчить дитя, що не треба красти, не треба кривдити інших людей і так далі. Тобто ми знаємо приблизно цю парадигму, правову парадигму, про яку я зараз кажу, із такого собі формату, як десять заповідей. Да? Свого часу релігія взяла на озброєння оцей набір із десяти заповідей. В цьому наборі були зібрані базові поняття природного права, тобто право, яке відповідає людській природі. До цього можна додати положення етичні. Етика міняється з розвитком людського суспільства. Людина сама для себе визначає етичні норми, тобто вона таким чином досягає певної гармонії у відношеннях з самою собою. А от відношення між людьми, вони регулюються правовими нормами, нормами права. Це спонтанний порядок, його ніхто не визначає, він не має централізованого джерела. Це просто досвід людських відносин. Люди за тисячі років розвитку, вони дійшли висновку, що природне право – це є ідеальною формою співіснування в суспільстві. Власне, це також пояснює і е, іншу важливу річ.
Що суспільство не потребує ніякої додаткової зовнішньої організації. Це досить популярна теза, коли апологети держави, вони кажуть, що суспільство, якщо його залишити от так от безконтрольно, то люди почнуть вбивати один одного там і так далі. Ні, це абсолютно маячня. Суспільство, людське суспільство, воно і є вже організацією життя людей. Ніякої додаткової <laughs> організації просто не потрібно. Будь-яка спроба втручатися у суспільне життя є вже втручанням, тобто порушенням цієї е, практики, норм людського співіснування. Е, людське суспільство виникає то там, де виникає обмін. Тобто там, де людська діяльність, економічна діяльність досягає того вже розміру, коли люди починають обмінюватися продуктами своєї праці. Отак виникає суспільство. На підставі людської діяльності виникає інший спонтанний порядок – право. Право дозволяє здійснювати оцю людську діяльність в суспільстві, не порушуючи права один одного, тобто уникаючи конфліктів. А якщо вже такі конфлікти виникають з тієї чи іншої причини, то право дозволяє ці конфлікти досить легко врегулювати. Ось так виглядає головна, так би мовити, модель існування людини. Отак виглядає оцей шлях до, до щастя, який сповідують практично більшість людей на землі. Отже, коли люди кажуть, що ж нам робити, як же нам покращити ситуацію, то треба дотримуватись дуже простих правил. Перше, треба займатися справою, яка, яку ви знаєте, яка, що ви, робити те, що ви вмієте. Робити це добре, так, щоб інші люди оцінили ваші результати вашої праці. І це дозволить вам вступати з цими людьми, з іншими людьми в ефективний економічний обмін. Вони будуть багатіти, і ви будете багатіти. Треба дотримуватись правових норм, а це не потребує якоїсь там освіти чи вивчення чогось там, якісь кодексів, текстів і так далі. Ні, правові норми, вони властиві, вони природні для людини. Вони інтуїтивно зрозумілі, вони дуже прості і очевидні. Власне, правові норми, вони так чи інакше всі зводяться до одної єдиної норми, як ми вже казали, право власності. Право власності є фундаментом людського суспільства. Отже, якщо ви займаєтесь фактично своїм життям відповідно до правових норм, якщо ви покращуєте своє життя, якщо ви ставите собі, собі досить амбітні цілі, якщо ви збираєте необхідні для цього засоби для досягнення цих цілей, то ви так чи інакше постійно прогресуєте. Отже, ваше життя завтра стає кращим, ніж воно було сьогодні.
Це і є сенс людського життя. Власне, це і потрібно людині для того, щоб відчувати себе, своє життя як, як життя повноцінне, насичене сенсом і ефективне. Суспільство прогресує, коли прогресують всі. Тобто, якщо ви дотримуєтесь ринкових норм, якщо ви заробляєте на ринку, якщо ви дотримуєтесь правових норм, то тоді разом із вашим прогресом прогресує все суспільство. Нічого вже там покращувати не потрібно. Це буде максимально ефективний засіб використання тих ресурсів, які є у людства. Це забезпечує ринок. Ринкові закони, ринкові закономірності, вони завжди забезпечують саме ефективне використання ресурсів в інтересах всього суспільства. Будь-яке зловживання на ринку, воно триває дуже недовго і зазвичай обертається втратами для того, хто спробував зловживати. Тут не треба ніяких карних методів, не треба нікого переслідувати, нікого не треба карати за те, що хтось порушує принципи ринку. Ні, ринок сам чудово справляється з усіма порушеннями і виправляє ситуацію на користь усіх. Отже, право слугує лише інструментом, методом оптимізації от тих процесів, які потрібні для того, щоб залагодити ті чи інші відхилення від правових норм. Тобто, якщо людина свідомо порушує право, то правова система, включно із судом, незалежним судом, дозволяє цю людину покарати, вона компенсує завданий, завдані збитки, і таким чином питання врегульовується. Оцей комплекс підходів, оцей комплекс норм, він ще часто називається індивідуалізмом. Тобто це ідеологія індивідуалізму, так ще це називають. В чому вона полягає? Ми вже перерахували основні її принципи, але тут важливо сказати інше. Хтось вважає, що індивідуалізм – це коли людина веде себе егоїстично, поводиться егоїстично, що вона діє виключно в своїх інтересах, забуваючи про інтереси всіх інших. Це абсолютно відірване від реальності положення. Якщо ви дієте на ринку, якщо ви дієте в системі правових відносин, то ви не можете ігнорувати інтереси інших людей, тому що інші люди є єдиним джерелом покращення вашого стану. Тобто ваші доходи напряму залежать від того, наскільки ефективно ви задовольняєте їхні потреби. Отже, коли ви робите добро іншим людям, то виграєте від цього ви. Отже, ніякого егоїзму, ніякої ніякого занепаду суспільних відносин, ніякого занепаду співпраці і так далі. Індивідуалізм не передбачає. Ні, індивідуалізм передбачає єдине, що єдиним е, актором, єдиним суб'єктом дій в суспільстві є конкретна людина. Не уявні сутності, як то народ, чи там нація, чи держава і так далі. Це все породжено зовсім іншими ідеями. Людина є єдиним актором, людина є єдиним суб'єктом економічної діяльності і взагалі суспільних відносин. Отже, в цьому і полягає принцип індивідуалізму. Ну а щодо альтернативного методу, або методу, який називають ще політичним. Тут, в принципі, все навпаки. Тобто замість виграшу всього суспільства, оцей колективістський підхід, альтернатива іде-, ідеології індивідуалізму є ідеологія колективізму. А вже ідеологія колективізму породжує певні форми існування держави, такі як комунізм, фашизм, націонал-соціалізм там і так далі, ізми, і всякі різні ізми. Зокрема, і демократія, і так далі, все це також частина оцих колективістських підходів, які беруть свій початок із відмови від права, відмови від права і відмови від ринку. Колективізм – це інструментарій, набір інструментарію, ми, ми ще називаємо його державою. Інструменти людини, яка е, обирає е, спосіб збагачення за рахунок інших людей, за рахунок праці інших людей. В такому, в такій ситуації, як ми вже знаємо, суспільство не виграє. Починається такий поступовий е, занепад суспільства. Тобто, що більше людей починають заробляти і жити саме політичними методами, тобто отримуючи доходи за рахунок діяльності інших людей, отримуючи доходи за рахунок податків, за рахунок інших форм конфіскації майна у тих, хто займається економічною діяльністю, то суспільство занепадає. Зростає радикальний розрив між тими, хто живе за цими принципами, да? Тобто ті люди, які домінують в такій системі державній, і всіма іншими людьми. І таке суспільство просто не може довго існувати. Чиновники і політики багатіють, а решта людей, які або працюють на ринку, і у яких держава конфіскує суттєву частину їхніх доходів, або ті, кого вимусили жити і працювати за податки, вони занепадають, вони біднішають. В таких системах зазвичай так, рано чи пізно починаються кризи. Тобто ці кризи, вони виливаються в різноманітні форми, але зазвичай вони приводять до того, що різко падає рівень життя, І держава таким чином, оцей метод життя за рахунок інших людей, він якимось чином трансформується. Тому якщо ми візьмемо в історичному, на історичному відрізку існування держав, то ми бачимо, як вони змінювались в часі, адаптуючись під розвиток суспільства. Тобто розвиватися держава не може, там просто нема, нема чому розвиватися. Єдине, що там е, змінюється, це просто формат насильства, формат агресії. Все решта там, там нічого більше немає. А весь розвиток суспільства, він іде на ринку, іде там, де люди живуть за принципами права і принципами вільної, принципами вільної співпраці. Отже, держава розвиватися не може, але вона вимушена адаптуватися до суспільства, яке постійно розвивається. І от саме цим пояснюється оця постійна зміна е, форматів держави. То були такі держави, потім інші. От зараз існує соціальна держава, так звана. Чим вона відрізняється? Це ті самі колективістські методи агресивного насильства, просто оформлені в інший формат. В чому він полягає? Він полягає в тому, що для того, щоб виправдати тотальні податки, держава бере під контроль практично всі сфери діяльності людей. Держава підбирає під себе освіту, медичне забезпечення, ринок праці значною мірою, діяльність тих чи інших підприємств, які називаються державними, і так далі. Тобто держава збирає в себе оцю купу всяких видів діяльності, хоча людство історично самі забезпечували всі ці послуги. Держава просто захоплює ці форми діяльності людей. З якою метою? Як я вже сказав, для того, щоб виправдати податки. Існує просто така популярна серед етатистів теорія, що нібито податки потрібні, щоб фінансувати оцю всю діяльність держави. Ні. <laughs> Це абсолютно перекручення реальності. Насправді, оця вся діяльність потрібна, щоб виправдати податки. Той факт, що виникає оце все державне, державна освіта, державна медицина, державна там вся безпека там і так далі. Оце все потрібно для того, щоб виправдати шалені, колосальні податки. А держава постійно збільшує податки, тому що вона за своєю природою, вона витратна структура. Там немає ефективного використання ресурсів, воно не передбачено. Держава – це просто інструмент для конфіскації майна, конфіскації власності, а потім використання її для власних, для власних потреб. Але самі витрати на підтримання існування оцього механізму конфіскації, вони дуже високі. Левова частка податків, які збирає держава, йдуть на те, щоб просто підтримувати цей стан речей. А вже після цього значну частину зібраних грошей чиновництво і політики розподіляють між собою по своїх кишенях.
А вже якусь там невеличку решту, яка залишається, вони вимушено змушені відправляти в знову суспільство у вигляді якоїсь допомоги, у вигляді соціальної підтримки і так далі. Хоча насправді очевидно, що ніяких, ніякої підтримки, ніякої допомоги тут немає. Якщо у вас в темному переході забрали гаманець, а потім з нього дістали одну купюру і повернули вам назад, то можна це <laughs> назвати підтримкою? Ні, безумовно. Це просто знущання з людей. Отже, отак виглядає оцей метод збагачення е, людей, які обирають саме політичний метод збагачення, не економічний. Той факт, що він є паразитарним за своєю природою, доводить проста така логічна вправа. Уявіть собі, що суспільство може жити без держави, може, організм може жити без паразиту. А чи може жити паразит без організму? Ні, безумовно, ні. То державі для того, щоб існувати, треба когось грабувати, тобто треба у когось конфісковувати власність і ресурси. А паразит заважає жити людям, тобто заважає жити будь-якому здоровому організму. В суспільстві постійно, в суспільстві, в якому існує держава, на якому паразитує держава, постійно існує конфлікт. Конфлікт між державою і суспільством. Це означає, що оці люди, які обирають протилежні способи збагачення, вони ніколи не можуть стати одним цілим. Ви ніколи не можете поєднати суспільство і державу, тому що вони базуються на протилежних абсолютно засадах. Я ще звернуся до одної популярної також е, теми. Чи не можна якось е, проникнути в державу і покращити її зсередини? От так кажуть, наприклад, чому ви не створюєте партії, не виграєте вибори і не змінюєте державу на щось більш-менш пристойне? Ця ідея, вона абсолютно відірвана від реальності і позбавлена будь-якого сенсу. Тому що держава створена. Держава – це набір інструментів, які створені для дуже конкретної мети, для того, щоб мати можливість якийсь певний час, досить тривалий, грабувати велику кількість людей в інтересах значно меншої кількості людей. От для цього і існує держава. Навіщо намагатися використати її для чогось іншого? Вона просто ні для чого більше не придатна. Єдиний сенс покращити ситуацію там, де існує держава, це просто обмежити державу, не намагатися в ній щось там міняти. Будь-які зміни в державі, вони зазвичай йдуть їй на користь, тобто вона стає ще більш агресивною, ще більш небезпечною. Суспільство має виходити з того, що необхідно обмежувати вплив держави, тобто державу треба стримувати, треба мінімізувати її вплив на суспільство. Нічого там міняти не треба, не треба займатися політикою, не треба займатися виборами і так далі, для того, щоб там щось змінити. Ні, ви ніколи не зміните щось в державі так, щоб це було на користь суспільству. Ні, це просто неможливо з точки зору засадничих понять.
Тобто, якщо у вас є в руках бензопила, нічого ви не поміняєте на ній для того, щоб перетворити її на скрипку або взагалі на якийсь музичний інструмент. Бензопила створена, щоб пиляти дерева. От так і держава. Держава – це інструмент агресії. А агресія абсолютно несумісна з суспільством. Отже, в агресії не можна нічого поміняти, підлаштувати, під... збалансувати для того, щоб суспільство від... вигравало від агресії. Ні, від агресії необхідно лише відмовлятися. Тобто суспільство існує і процвітає тільки тому, що люди відмовляються від агресії. Отже, ви нічого не зможете покращити в державі. Треба відмовлятися від її послуг, від її впливу, від її тиску. От, власне, єдиний спосіб для того, щоб зробити своє життя краще. А фінальне формулювання виглядає вже досить очевидним. Отже, що необхідно робити кожній людині, кожному українцю? Треба просто працювати. Працювати бажано на ринку, робити речі, які корисні іншим людям, а не вашому начальству, чи якомусь там політичному, чи якомусь іншому керівництву. Заробляти таким чином гроші, збільшувати свій прибуток, багатіти, а потім е, ці гроші необхідно врятувати від пограбування держави. Треба з всіма можливими засобами обмежити доступ держави до того, що ви заробили. Українці чудово справляються з цією проблемою. У нас найбільший в Європі, в Європі так званий тіньовий ринок. Це означає, що українці досить ефективно діють в тому плані, що рятують зароблене від чиновничого впливу. Фактично, це і є формула успіху. Справа в тому, що не існує якоїсь колективної діяльності. Тобто будь-яка спільна вигода завжди є результатом сумою індивідуальних вигід. Ще раз скажу, що для того, щоб процвітало суспільство, має процвітати кожна людина. Отже, ви не можете долучитись до якогось колективістського проекту, в якому треба забути про свої індивідуальні інтереси, поставити вище своїх індивідуальних інтересів інтереси суспільства, інтересу колект... інтереси колективу, інтереси держави і так далі. Це все ми чуємо постійно в державній пропаганді. Ні, це так неможливо. В суспільстві не існує планів, крім е, тих планів, які мають кожна окрема, кожна окрема людина. Ніякого суспільного плану не існує. Перша і єдина спроба в наших широтах спробувати зробити масштабну реалізацію колективістських планів закінчилася трагедією, закінчилася тим, що були знищені мільйони людей. Цей експеримент під назвою «Побудова комуністичного суспільства» ми ще довго будемо компенсувати оці втрати, які нанесені, нанесені були за часи існування радянської влади. Ніякого колективістського формату діяльності не існує. Кожна людина сама обирає свій шлях. А якщо вона обирає його в правовому середовищі, в середовищі ринкової діяльності, то будь-який шлях, який вона не обрала б, він буде корисний для всіх. Тобто від цього всі виграють. Якщо ви виграєте, на ринку виграють всі. Оце єдине, що треба пам'ятати. Якщо ви хочете дійсно чогось вимагати від держави, то тільки одного – мінімізувати її втручання в життя людей, мінімізувати її агресивні посягання на власність. Якщо вже хочеться дійсно впливати на державу, то можна почати з руху за скорочення податків. Це найбільш ефективний метод опору. Україні сьогодні вкрай необхідно просто опиратися податкам, тому що податки руйнують суспільство, руйнують нашу економічну діяльність, а начальство, яке ж вже навіть на них і не розраховує, наше начальство живе вже виключно за міжнародну допомогу. Вони збирають податки просто для того, щоб виправдати своє існування. Тобто українська держава як така, вона давно вже відірвалася від реальності, вона абсолютно, навіть з точки зору паразитування, вона виглядає абсурдно. Ну, але це вже тема нашої наступної якоїсь іншої розмови, коли ми більше поговоримо про природу держави. Дякую за увагу, всього найкращого. Підписуйтесь на мій канал. Пока.